Вітаю тебе, друже, з вірою в серці. Є моменти, коли небезпека підступає близько, коли серце здригається від страху, коли здається, що сили закінчуються. Саме тоді слова Псалму двадцять сьомого лунають як світло в темряві. Це молитва людини, яка дивиться не на ворогів, а на Бога, що перевищує всі загрози. Це молитва серця, яке навчилось довіряти. Господь – моє світло й спасіння моє, кого буду боятись? Господь – то твердиня мого життя, кого буду лякатись? Коли будуть зближатись до мене злочинці, щоб жерти тіло моє, мої напасники та мої вороги, вони спотикнуться й попадають. Коли проти мене розложиться табір, то серце моє не злякається. Коли проти мене повстане війна, я надіятись буду на допомогу Його. Одного прошу я від Господа, буду жадати того, щоб я міг пробувати в Господньому домі по всі дні свого життя, щоб міг оглядати Господню приємність і в храмі Його перебувати. Бо Він заховає мене дня нещастя в своїй скинії, сховає мене потаємно в своєму наметі, на скелю мене проведе. А тепер піднесеться моя голова понад ворогами моїми навколо мене, і я в його скинії приноситиму жертви при відзвуках сурм, і співатиму та гратиму Господові. Почуй, Господи, голос мій, коли кличу, і помилуй мене, і озвися до мене. За Тебе промовило серце моє, шукайте мого лиця. Тому, Господи, буду шукати обличчя Твого. Не ховай же від мене обличчя свого, у гніві свого раба не відкинь. Ти був мені поміч, не кидай мене і не лишай мене, Боже спасіння мого. Бо мій батько та мати мене кинули, та Господь прийме мене. Дорогу свою покажи мені, Господи, і провадь мене стежкою рівною, ради моїх ворогів. Не видай мене на сваволю моїх ворогів, бо повстали на мене свідки облудні та неправдомовці. Немов би не вірував я, що в країні життя побачу Господнє добро. Надійся на Господа, будь сильний, і хай буде міцне твоє серце, і надійся на Господа. Псалом двадцять сьомий – це один із найсильніших псалмів довіри. Давид описує ворожі табори, небезпеку, самотність, але не дозволяє страху керувати своїм серцем. Він каже: «Господь – моє світло». Світло перемагає темряву, і Божа присутність проганяє страх. Найглибші слова – це прохання. «Одного прошу – пробувати в домі Господньому».
Коли серце зосереджене на Божій присутності, жодна буря не може похитнути людину. І навіть коли найближчі можуть зрадити, Бог приймає, захищає й веде. Цей псалом закінчується закликом, який дає силу кожному: «Будь сильний і надійся на Господа». Молитва. Господи, будь моїм світлом і моєю твердинею. Зміцни моє серце, коли приходить страх, і постав мене на скелю Твоєї присутності. Навчи мене шукати Твого лиця і довіряти Твоїй силі, незалежно від того, що відбувається навколо. Амінь. Псалом двадцять сьомий навчає нас: хто шукає Божого лиця, той знаходить світло, силу й мир. Довіряй Господу всім серцем, і Він проведе тебе через будь-яку темряву. Підпишись на канал «З вірою в серці», щоб щодня наповнюватися Божим Словом.